Фізична шпаргалка, частина 3. Що ж робити, якщо формула одна з тих, що представлена нижче або подібна їм, і з неї потрібно виразити невідому величину? Головне не панікувати, не опускати рук і застосувати не магію, а математику. Візьмемо для прикладу формулу обчислення об'єму паралелепіпеда. Дана формула тотожна виразу 2,4 дорівнює х помножити на 4 помножити на 3. Даний тип рівнянь має три можливих варіанти розв'язку, які представлено нижче. Як бачимо, в кожному з варіантів для того, щоб визначити невідому величину, необхідно добуток трьох чисел поділити на добуток двох чисел, які знаходилися біля невідомої величини. Застосуємо поданий шаблон розв'язку даного лінійного рівняння для визначення невідомих величин із формули об'єму паралелепіпеда. Маємо три вирази, які дають змогу визначити наші шукані величини. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте.